Вашій увазі результати дванадцятого туру У П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я починаю. Лестер приймав Челсі. Матч проходив високим темпом, і Челсі домінував на полі. Лестер намагався створювати моменти, але пропустив два м'ячі, забезпечивши господарям перемогу. У вирішальні хвилини господарі забили гол престижу, але відігратись не змогли. Лестер п'ять матчів підряд не перемагає. Арсенал приймав Ноттінгем Форест. Каноніри впевнено виграли, не залишивши шансів супернику. Високий пресинг і чітка реалізація моментів дозволила їм тричі відзначитись у воротах Ноттінгем Форест. Крістал Пелес поїхав до Астон Вілли. Поєдинок видався видовищним і напруженим. Обидві команди показали яскраву атакувальну гру, обмінялися голами. Астон Вілла відігралась наприкінці зустрічі, здобувши важливе очко два два на табло. Борнмут приймав Брайтон. Напружений матч, де гості проявили характер і виграли з мінімальною перевагою. Борнмут намагався тиснути на суперника, але помилився в обороні, дозволивши Брайтону забити переможний м'яч. Евертон грав з Брентфордом. Дуель завершилась без голів, хоча обидві команди створили кілька небезпечних моментів. Відзначимо гарну гру воротарів, які не допустили пропущених м'ячів в цьому матчі нуль нуль на табло. Вулверхемптон поїхав до Фулхему. Вовки показали свою атакувальну міць, розгромивши господарів. Хоча Фулхем відкрив рахунок, Вулверхемптон швидко перехопив ініціативу, забив чотири голи. Гості реалізували свої моменти з чіткістю та впевненістю. Манчестер Сіті грав з Тоттенхемом. Центральний матч туру. Цей матч став сенсацією туру, адже шпори розгромили чемпіона минулого сезону. Тоттенхем демонстрував високу швидкість, відмінно контратакувальну гру та дисциплінований захист, тоді як Манчестер Сіті не зміг знайти свій ритм. Нагадаю, що Пеп Гвардіола продовжив контракт з Манчестер Сіті до дві тисячі двадцять сьомого року. Сіті вже п'ять матчів підряд тільки програє. Причому другий раз Тоттенхему за ці п'ять матчів. Саутгемптон приймав Ліверпуль. Матч із великою кількістю голів. Саутгемптон двічі зрівнював рахунок, але Ліверпуль зміг вирвати перемогу завдяки пізньому голу. Салах вкотре довів свою майстерність. Ліверпуль п'ять матчів підряд, на відміну від свого опонента, тільки перемагає. Іпсвіч Таун приймав Манчестер Юнайтед. Господарі змогли нав'язати боротьбу фавориту. Іпсвіч швидко відкрив рахунок, але червоні дияволи зуміли відігратись. Матч завершився бойовою нічиєю. Для нового тренера це поганий результат, адже нічия з однією з останніх команд чемпіонату. Ньюкасл приймав Вестгем. Гості здивували Ньюкасл, продемонстрували міцну оборону та якісну гру в атаці. Вестхем забив два впевнені голи, не залишивши супернику шансів на камбек.
Кращим бомбардиром є одноосібно Голанд з дванадцятьма голами. Кращим асистентом Сака зі сьома передачами. А тепер перейдемо до турнірної таблиці. Перша десятка в АПЛ виглядає ось так. Перші чотири місця залишилися без змін, але Сіті ще все більше відстає від свого конкурента Ліверпуля, який на першому місці йде. Вже відстань вісім очок. Челсі, Арсенал та Брайтон наблизились до відстані одного пункту до Манчестер Сіті. Астон Вілла піднялась на восьме місце. В другій десятці бачимо такі зміни. Манчестер Юнайтед, попри нічию, піднімається на дванадцяте місце. Іпсвіч, зігравши нічию з Манчестер Юнайтедом, опустився в зону виліту. З неї піднявся Вулверхемптон. В тринадцятому турі зіграють двадцять дев'ятого листопада Брайтон з Саутгемптоном, тридцятого листопада Крістал Пелес прийме Ньюкасл, Лестер поїде до Брентфорда, Вулверхемптон зіграє з Борнмутом, Ноттінгем Форест зіграє з Іпсвічем, Арсенал поїде до Вестгему. І першого грудня матчі першого дня зими будуть: Манчестер Юнайтед прийме Евертон, Челсі зіграє з Астон Віллою, Фулхем поїде до Тоттенхема, Ліверпуль з Манчестер Сіті закривають тур центральним матчем туру. Чи зможе Гвардіола організувати гру, щоб перемогти першу команду турніру? Подивимось через тиждень. Дякую за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!